Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Моє ім'я Наталія Сокіл, і зараз ми з вами подивимось відповіді на деякі запитання, які ви ставите у соцмережах, в особистих або в коментарях пишете. <clears throat> Тобто буду відповідати на ваші запитання. І у нас перше таке запитання: чи буде РФ наступати в деяких напрямках найближчим часом? Ну, взагалі, <clears throat> не розумію масштаб якого наступу тут мався на увазі. Вони постійно, там, де лінія фронту, там, де бої, вони постійно наступають, просто десь більше, десь менше. Донеччина, Луганщина, там гарячі точки, Запорізький напрямок, також обстріли постійно, да, на наших ЗСУ, да, і мирне населення. Сумська область, Харківська область, там також диверсійні групи, тобто постійно ЗСУ працюють 24 на 7, просто десь більше, десь менше. Як мені підказують, ще карти кажуть, в якийсь момент буває, ну, типу, якщо можна так назвати, затища, а як завжди, що затища зміняється чим? Ну, якимись діями, да? Якимись діями. Ну, давайте ми запитаємо, чи буде РФ наступати в декількох напрямках, в деяких напрямках найближчим часом. Ну, не будуть же вони там чаї пити, сидіти, звісно, будуть. Ну, давайте подивимось, покажіть, будь ласка, чи буде наступати в деяких напрямках найближчим часом. Давайте подивимось, чи буде РФ наступати в деяких напрямках найближчим часом. Ну, зразу вийшла карта, яка каже, колесниця – це движення, рух – це рух. Ну, так, карта каже, відповідає і показує нам так, що вони будуть намагатися просунутися далі, ніж вони є. В деяких напрямках ми не уточнюємо, тому нам не кажуть, в яких напрямках, а взагалі, да, вони будуть намагатися просуватися, хотять далі, ніж вони є. Давайте запитаємо так, це Донеччина, це на Донеччині?
Це на Донеччині. Тут виходить карта руйнувань, тобто там вони на той Донеччині, де лінія вогню, де йде фронт, вони, бачите, вони знищують просто усе вщент. Тут вони хочуть стерти просто все з лиця землі. От знаєте, як залишається одна земля. Як від цієї башні від руйнування залишається тільки фундамент, на якому вистроювалось поступово, отак от і по цій карті. Да, вони стараються знищити все, що строїлось, там відбудовувалось, будувалося в Україні протягом там, десятиріч. Да? От, це на Донецькому напрямку. Давайте подивимось далі. Це, мабуть, скоріш за все, Бахмут, де там от Авдіївка. Да? Давайте подивимось, чи буде, да, найближчим часом найближчим часом наступати РФ у напрямку Сумської області. У напрямку Сумської області. У напрямку Сумської області поки що ну, такого масштабного наступу, як показали ось тут на Донеччині з руйнуваннями. Да? Бачите, тут карта відходу від цієї мети. Тобто там вони постійно ведуть обстріли для того, скажімо так, щоб не розслаблялися. Да? Такого наступу немає. Тобто поки що це Донеччина, це Бахмут і, скоріш за все, Авдіївка. Далі Харківську подивимось, Харківська область. Дуже важко їм, Харківська область, також поки що просто стріляють для того, щоб не розслаблялися. Зробити якийсь більш масштабний наступ у них для цього немає сил. Немає. Це для них непідйомна ноша, от щось таке. Давайте далі за це Запорізький напрямок подивимось. Запорізький напрямок подивимось. Запорізький напрямок, поки що вони, я так скажу, вони поки що займаються ремонтом, ремонт, ремонт. Я до цього можу віднести ремонт, ні, ні, тут не про техніку, можливо, щось під там шаманять з тою технікою, але взагалі по цій карті, ось дивіться, я можу сказати, що вони займаються спорудами. Роблять споруди, мабуть, захисні якісь споруди, да? От щось таке.
Для того, щоб... Ну, от роблять, скоріш за все, вони там роблять зараз захисні споруди, про напади якісь поки що часу не йде. Я б сказала, якщо вони таке роблять, то, скоріш за все, це тому, що бояться контрнаступу. А отже, подивившись оці напрямки, ми з вами розуміємо, що оцей ось рух у нас з руйнуваннями отакими масштабними, це Донеччина, да, це там, де Бахмут, де Авдіївка, там, де самі гарячіші на даний час точки. На даний час точки. Взагалі, да, раз уж у нас таке питання є, чи буде РФ наступати, да, в деяких напрямках, можу віднести також питання сюди, про контрнаступ, про наш контрнаступ, да, який я хочу сказати. Я вже казала трошечки зовсім, коли робила прогноз на ось цей тиждень з 03 по 09 квітня, да, і я немножко, трошечки там сказала. Відведу в цьому відео для цього питання трошки більше часу. І що я вам скажу? Дивіться, контрнаступ планували вже на декілька дат. Він повинен був статися з 1.06 березня, потім його відклали на 22, з 22 по 31 березня. І дуже добре, що ці контрнаступи не сталися саме в цей проміжок часу, тому що той, який міг статися з 1 по 6 березня, він не мав би успіху, він би залишився на той стадії, мрія не здійснилася, плани не оправдалися, да, зі сторони ЗСУ. Якщо б цей контрнаступ стався з 22 по 31.03, це також був би він невдалим, тому що він виглядав би так, коли би пішли, стикнулися з якоюсь стіною, яку би не пробили, да, і просто би загрузли на одному місці. Продвіження би як такового не було. Зараз у нас випадає іще дати у квітні місяці. У квітні місяці. Я не буду казати ці дати, коли вони повинні бути.
Для наступного, не для наступного, а для контрнаступу. І саме цей проміжок часу, він буде самим вдалим взагалі і по нумерології, і по гороскопу. Він буде самим вдалим. І там навіть одне число, якщо неважливо, якщо воно станеться саме в цей день, то воно буде просто саме найшикарніше, але якщо воно станеться на день-два раніше, все одно це число, воно всередині цього вдалого проміжку часу. І саме оцей контрнаступ буде дуже вдалим для ЗСУ і взагалі для України. На даному етапі ЗСУ виглядає як отой бик, в якого красні очі від того, що червоні, від того, що налилися отою кров'ю, да, отою от бажаністю вже вигнати того ворога з землі, яка прийшла сюди все нищити. Це коли, знаєте, оце з низдрів йде отакий от клубами пар, чотири лапи, ото так от стоїть той бик, да, і б'є однією лапою для того, щоб вже здійснити отой от, да, рух. Тобто зараз такий момент до оцього проміжку часу поштовху. Тобто оце бик так стоїть, чекає, да, і ось буде поштовх, і почнеться той контрнаступ. І цей контрнаступ буде дуже вдалим уже з поверненнями деяких ну, місцин, да, в сім'ю в Україну. Навіть щось почнуть звільняти, а звільняти будуть 100% в якийсь проміжок часу, прям швидко і багато, якийсь, ну, то вже взагалі неважливо. Тобто цей контрнаступ буде вдалий взагалі, видвинуть ворога і будуть звільняти українські села і українські міста. Тому чекаємо, а я там зробила таку малесеньку в прогнозі на цей тиждень. Спочатку відео я показала, як ми завернули конвертик, да, в якому я прописала, коли повинен статися цей вдалий наступ. І потім, коли він станеться, ми усі передивимося. Я сподіваюся, що ви почули все, що я розказала. Більшого сказати не можу. Числа, звісно, називати не можу. Давайте будемо відповідати на запитання далі. Чи правда, що з Криму втікають Ревські лічності, зрадники, колаборанти, да, якісь, може, там керівники, в общем, оці от російські особистості. Чи правда, що з Криму втікають, чи правда, що з Криму виїжджають ось ці росіяни, прихильники руського міру, які туди приїхали жити, будуватися з Рашки? Чи правда, що з Криму втікають оці всі російські прихильники, колаборанти, любителі руського міра? Зараз про Крим. Да, дивіться, ось така карта, вона вийшла прямо, бачите, вода, да, Чорне море. Тобто те, як вони, ви розумієте, да, ось попереду море, водичка, отам от десь береги, тобто, а зараз відчалює оця лодочка, да, з берегу Криму. Тобто те життя, яким вони жили до цього часу, да, вони збирають свої манатки, вони збирають там свої документи, все, що вони мали, да, всі свої спогади про те прекрасне життя на березі Чорного моря із собою, да, збирають, грузять в засоби передвіження, да, і відчалюють із Криму. Так, це дійсно правда. Вийшла карта, яка нам прямо отак от навіть оракульна показала. Тобто у них відбуваються зміни у житті, а конкретно так вони виїжджають. Конкретно так вони виїжджають. Далі, можна навіть далі не передивлятися, та, поки що відповідь на таке запитання. Да? Далі, є ще таке у нас запитання. РФ внесла Венгрію в список недружелюбных стран. РФ внесла Венгрію в список недружелюбных стран. А чи це правда? А чи давайте взагалі подивимось, а що там скривається? Що там скривається, да? Чи правда внесла, з яким це було наміром зроблено? РФ внесла Венгрію в список недружелюбных стран. Чи правда і з яким наміром це було зроблено?
Чи правда, і з яким наміром це? Вони щось там собі помічтали, помріяли і вирішили, що для того, щоб здійснилась наша мечта або мечта Кремля, треба зробити зараз отак, внести в состав недружелюбных стран. От ми зараз і подивимося. От ми зараз і подивимося. Ну, по цій карті я можу сказати, це у нас <sighs> от сліпкувато трошки. Ага, Паж. По цій карті я можу бачити, тут не королева і навіть не король, да, це саме про домовленості, це саме про документи. Да, це вийшла карта Паж мечів, яка каже, так, внесла, але це, знаєте, чи не 100%, чи це не на грані чогось такого глобального. Це от щось отака якась слабенька така домовленість. Я би сказала, домовленість не на всіх рівнях. Тобто це нібито внесла для того, щоб цю інформацію поширити, але не до кінця, все одно щось між ними залишилось. А для чого вони це зробили? РФ внесла Венгрію в список недружелюбных стран і про це проголосила, оголосила, сказала, для чого вони це зробили? Для чого вони це зробили? А для чого вони це зробили? Тут виходить ось така карта. Тут карта жертвы, тут карта удар, неожиданный удар в спину, карта предательства, да, и все такое. Для чего они это сделали? Для того, чтобы сделать кому-то неожиданный удар. Для того, чтобы сделать потом в будущем для кому-то неожиданный удар. Какую-то подлянку потом сделать кому-то. Для того, чтобы потом сделать кому-то подлянку. Неожиданный удар в спину. Для чего они это сделали? Для неожиданного удара в спину. Шістка мечів. Знову тут, як я і казала, бачите по цій карті, що тут як не до кінця внести та внесли в список недружелюбных стран, але не масштабно, а щось між собою співпрацю якусь залишили. Для того, щоб зробити Для того, щоб зробити якийсь неочікуваний подлый удар в спину комусь. І виходить карта далі, карта лжи и карта обмана. Да? Вот для чего? Для какого-то обмана, опять-таки, для неожиданного удара, для предательства, для обмана и для лжи они это сделали. Для обмана, для того, чтобы потом зробити якийсь певний крок, щоб потім зробити якийсь певний крок, певний рух, завдяки якому вони вважають, що будуть мати успіх. Завдяки якому вони будуть мати успіх. Добре, а який, що вони хочуть зробити? Що це за крок? Що вони хочуть зробити? Що це за крок? Інформація для какой-то інформації. Але ця якась інформація, вона буде не настільки там або цінна, або правдива, щось ото таке, знаєте, що на поверхні плаває. Що це буде за рух? Що це буде за крок? Знов виходить карта, яка нам каже про що? Ага, для крок. Вони хочуть в якийсь період часу, коли прийде час для цього кроку, вони хочуть, щоб він приніс їм вдачу. Але це якась знову ж таки вдача, як і оця новина, якась поверхнева, вона як миттєва, да, яка сталася і про неї забули. Да? Вони хочуть зробити той крок для того, щоб потім цей крок приніс їм якусь вдачу. Для того, щоб цей крок потім приніс їм якусь вдачу. Причому цей крок буде миттєвим. І тут знов виходить, знов паж, все на якомусь такому посередковому рівні, пентакльовий, і це карта денежна. Поняли? Дивіться. Да, дійсно оголосили, але не 100%. Все одно вони між собою залишили якісь зв'язки. Для чого вони це зробили? Для того, щоб зробити комусь удар в спину. Таким чином зробити якийсь удар в спину. Який удар в спину можуть зробити, чесно, навіть не догадуюсь. Знов це для чого? Для хитрости, для лжи и для обмана всех тех, кому эта информация была донесена.
Для чого? Для того, щоб потім зробити різкий рух задля того, щоб достигнути своєї цілі, і вона мала успіх, ця ціль. Якісь сподівання, якісь мечты, якісь новини, такі вони посередкові, не сильні. Що це за рух? Що це за рух? До яких меч, до якихось сподівань, до якихось новин, вони посередкові. Для того, щоб їм спрацювала фортуна, щоб вони в цьому, знову ж таки, мали вдачу, і ця вдача стосується якось грошей. Тобто оцей ложь і оця обман, тобто, да, вони зробили таку бумажку по мечах, зробили таку, чи підписали, чи зробили бумажку, чи про це вони просто оголосили, карта говорить, думать, говорить. Але от бачите, задля чого? Щоб в кінці кінців зробити якесь движення, якусь справу, яка, по їхньому мнению, все так пов'язане, принесе їм вдачу стосовно грошей. Але знову ж таки, по цій карті я можу сказати, що тут невеликі гроші, тут якась, знову ж таки, середнє, щось таке от середнє. Я думаю, ми не будемо затягувати відео щоб воно було довге, щоб не затримувати вас в перегляді, не забирати ваш час. Краще зроблю ще декілька потім відео, щоб можна було витрачати час там по 20 хвилин чи по 30 хвилин на перегляди. Я, як завжди, прошу вас зберігати любов у ваших серцях, зберігати світло у ваших душах і не забувайте звертатися до свого роду упокоєного з вдячністю за те, що він вас береже зараз, а взагалі береже завжди.